Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Пригоди журавлика». Сорока Скрикикулія знялася й полетіла, а журавлик побіг за нею. От він уже й болото проминув, біжить повз переліски. Гайки. Бачить, на лузі корови пасуться, а осторонь за кільце в носі, ланцюговою припиначкою до кілка колгоспний бугай-чемпіон прив'язаний. Скрикикулія хвостом у його бік махнула й каже: «Ось тобі твій дядечко бугай. На тому й здоровий бувай. І ніколи не кажи, що я чогось та й не знаю. Скрикикулія усе знає, що є і чого немає». І сорока, дуже задоволена собою, полетіла геть. Підійшов журавлик до рогатого чудовиська з кільцем у носі і питає чемно: «Дядю, скажіть, будь ласка, ви бугай?» Чудовисько, голови не повертаючи, одним оком на журавлика згори глянуло. Му, каже, бугай. Тоді у мене до вас велике прохання. Скажіть, будь ласка, де квартира професора Жабурина Жабуриновича, Кваквакума? Він мені дуже потрібен. Що? Якого професора? Не знаю я ніякого професора. Чому я мушу його знати? Ну як же? Кажуть, коли ви вночі літаєте над болотом, то бачите, як світиться віконечко у кваквартирі професора Кваквакума. Що? Я літаю? Смієшся з мене? Що я, птиця, щоб літати? Я корова, тільки чоловічого роду. Де ти бачив, щоб корови та літали? Ану, забирайся звідси, бо як дмухну на тебе і полетиш. Муй! І дядечко Бугай зробив такі страшні очі, що журавликові ноги самі понесли його геть.
Хто ж це мене обдурив? Очеретянка чи скрикикулія? Думав він, біжучи назад до болота. Справді, не може цей дядечко Бугай літати. Щось тут наплутано. Невже я й справді народився на світ, щоб завдавати всім лише неприємності? Пробігаючи повз вільшаний гайок, журавлик спинився. Увагу його привернула весела пісенька, що линула звідтіля. Ціві-тіві, ціві-тіві, я співаю. Ціві-тіві, ціві-тіві, цілий день. Бо веселу вдачу маю і пісень багато знаю. Знаю безліч я пісень. Ціві-тіві, ціві-тіві. Журавлик підійшов ближче і побачив на вільшині маленьку, зелено-жовту пташку з чорними крильцями і чорною шапочкою на голові. Здрастуйте, сказав журавлик, як ви гарно співаєте. Ви хто? Я Чижик, ціві-тіві, а ви хто? А я журавлик, без імені ще, бо лише кілька днів як народився і ще не встиг нічого зробити. А в нас на болоті ім'я дається тільки після того, як щось путяще зробиш. Але я не знаю, чи взагалі буде в мене ім'я, зітхнув журавлик. Чому? Бо я такий ненормальний журавлик, не такий, як усі. Нормальні журавлі повинні журитися, а мені весь час сміятися та жартувати хочеться. Так це ж дуже добре, але щось по вас не видно, щоб ви були веселі. Неприємність у мене. Шукаю професора Кваквакума, щоб перевибачитися перед ним, і не можу знайти. Очеретянка сказала, що дядечко Бугай знає, де він живе. А дядечко Бугай намукав на мене в лузі. Не знаю тепер, що й робити.
Стривайте, так ви, мабуть, не до того дядечка Бугая звернулись. А є ще один дядечко Бугай. А вже ж, болотяний птах. Я його знаю і можу познайомити. Ой, я буду вам дуже вдячний. І Ціві-Тіві полетів, а журавлик побіг за ним до болота. Заглибилися вони в найгустіші очерети. Сів Ціві-Тіві на очеретинку і каже: «Здрастуйте». Озирається журавлик на всі біч, нікого не бачить. І раптом жмутик очеретин ворухнувся і перетворився на довгоносого, довгошиєго птаха, який, виявляється, стояв, піднявши голову і витягнувши шию так, що був зовсім непомітний серед очерету. Бу-бу, трумб, густим басом сказав птах. Привіт. Дядечко Бугай, познайомтеся, будь ласка, це журавлик, у нього до вас справа. Привіт, кивнув головою птах, слухаю. Мені потрібен професор Кваквакум. Кажуть, ви знаєте, де його квартира, сказав журавлик. А для чого він тобі? Перевибачитись. Перевибачитись, а за що? За те, що я журавлика, не хочу журитися. Тю, дурниця якась. Ні, у такій справі я допомагати не буду. Ви мене не бачили, і я вас не бачив. Трумб, дядечко Бугай зник, знову перетворився на жмуток очерету. Ходімо звідси, сказав Ціві-Тіві. Я його знаю. Раз він не хоче, його не переконаєш. А що ж робити? Кажуть, того, хто прогнівить професора Кваквакума, чекають самі невдачі й неприємності. Нічого, у житті головне мати справжнього друга. І тоді байдужі будь-які невдачі і будь-які неприємності. Мій тато казав, нерозділена з другом радість – пів радості, а розділене з другом горе – пів горя. У тебе друзі є?
Ні, я ще маленький, кілька днів як народився. То давай з тобою дружити і називати один одного на ти. Я теж не люблю журитися, а люблю сміятися і співати пісні. Давай? Давай, зрадів журавлик. Я багато пісень знаю і тебе навчу. Хочеш? А вже ж, сказав журавлик. Молодець ти, ціві-тіві, з тобою про всі неприємності забуваєш. Шкода, що мені треба додому. Я б з тобою не розлучався. Але батьки там хвилюються. Ти не дивись, що я набагато більше за тебе. Я ще маленький. Кілька днів всього, як народився. Біжи додому, сказав Чижик і заспівав. Ну, а завтра, завтра в гай, ти до мене прибігай. Будемо співать пісні ціві-тіві цілі дні. Ціві-тіві, тілі-ті, хай тобі щастить в житті. Прибіжу обов'язково. Чижик полетів до себе у гайок, а журавлик побіг додому, де його вже виглядали тато з мамою. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.